Привіт, ви дивитеся «ARTЦЕНТР». Зараз у музеї студії фотомистецтва відбудеться відкриття виставки «Вікі любить пам'ятки». Отож, яка Вікі, які пам'ятки вона любить і які світлини народжуються з цієї любові, ми будемо намагатися з'ясувати. Насправді йдеться про два масштабні міжнародні конкурси «Вікі любить землю» та «Вікі любить пам'ятки», об'єднаних благородною метою – збиранням фотографій природних пам'яток та фотографій пам'яток культури для того, щоб цими світлинами потім ілюструвати статті у Вікіпедії та інших вікі-проектах. На цій виставці, яку ми відвідали, представлені світлини, що отримали найвищі оцінки журі та стали переможцями у номінаціях «Найкраще фото конкурсу» та «Найкраще фото області». Організатори проекту раді, що конкурс набрав в Україні таких масштабів і що з кожним роком його учасників стає все більше. Дехто з найбільш відданих навіть заздалегідь планує відпустку таким чином, щоб об'їздити якісь ще незвідані куточки. Звичайно, провести такий масштабний фотоконкурс було б неможливо без самовідданої роботи волонтерів. Адже фотографій надходить дуже багато. Уявіть собі, протягом конкурсних місяців у Вікі-сховище було завантажено 11,5 тисяч фотографій пам'яток природи України та 36 тисяч фотографій пам'яток культурної спадщини України.
Дуже приємно, що ці фотографії тепер може бачити будь-хто зі світу, але я б не сказала, що це наша українська риса, що ми не цінуємо своє. Це в усьому світі так. Так. Люди переважно захоплюються тим, що для них незвичайне, те, до чого вони звикли. Якщо нам Карпати рідні і звичні, то якось схильні менше ними цікавитись, ніж сейшельськими пляжами. Ось. Але ці фотоконкурси показують людям, що є такі пам'ятки, які надзвичайно фотогенічні, які хочеться знімати і знімати. Це справді корисно, коли ти потім отримуєш відгуки від друзів з Алжиру, які дивляться фотографії і кажуть: «Боже, як у вас красиво». Не те, що тут наші пустелі. А ти дивишся на їхні пустелі: «Боже, як у вас гарно».
They're like spirits showing All at once in the night.
Звісно, є об'єкти, які щороку фотографують з різних боків, але є й такі, про які ніхто особливо не знав. І саме через такі конкурси ці пам'ятки стають відомі іншим. Сергій Зисько став переможцем аж у двох областях одночасно – у Хмельницькій і в Тернопільській. Ось одна із цих світлин переможниць – Дністровський каньйон.
От хочеться сфотографувати і показати, ну, для тих, хто там не був, показати, що є в нас, які в нас є на Україні цікавинки, тому що багато людей, на жаль, як то не звучить, але тікають з України. Україна дуже мальовнича країна, і тут місця такі, ну, в Європі такого немає. Є фотографії Хотинська фортеця, я бачу тут багато знайомих місць, а є також дуже багато місць, ну, де я ще не побував, але мені там цікаво вже побувати. І теж хочеться в це місце приїхати, сфотографувати і показати своє бачення.
Велике кіно знімають у великих містах, зазвичай у столицях. Але це не означає, що ті, хто його робить, чи ті, хто у ньому знімається, мають обов'язково там народитися. Тому хто його знає, можливо, оці молоді люди, які відвідують сьогодні медіашколу, з часом зможуть цілком успішно у тому кінопросторі чи медіапросторі себе проявити. Зараз у них відбувається не зовсім звичайний урок, а цілий майстер-клас, який проводить для них драматург і сценарист з Києва Ольга Анненко. Ви знаєте, нам також захотілося на ньому побувати і поспілкуватися з пані Ольгою. І ви знаєте чому? А тому, що насправді багато з нас мають справу от з тими сценаріями, написаними кимось, і якими сьогодні кишить наше телебачення, численні реаліті чи ток-шоу. Так от, ми насправді дуже часто беремо в них участь, навіть не підозрюючи про те, що там для нас відведена певна роль, і не завжди вдячна роль, яку для нас вже прописали і яку ми так слухняно виконуємо, прогнозовано заливаючись сміхом, обурюючись чи пускаючи сльозу. І біда не лише в тому, що вони пожирають наш час, але в тому, що відучують думати і привчають бути частиною масовки, частиною юрби, тобто такими, як інші.
Такого успеха не имел ни один артист X-Factor.
Да.
Да какой? Да какой X-Factor? Ни Филипп Киркоров, ни Саша Пономарев, ни Настя Потап-Каменских. Вони відпочивають всі.
Ніхто, ніхто так не виступив.
Ніхто! Ніхто!
Ні. Я вас не чую.
Давай смереку! Давай смереку!
Смерека!
Смерека! Смерека! Смерека!
Пані Ольго, як ви пояснюєте інтерес людей до мильних опер чи до споглядання різноманітних шоу, от коли люди настільки в це втягуються, що вони забувають про все, і вони потім це обговорюють, вони живуть життям тих людей, доволі часто навіть якихось вигаданих?
Людям интересны истории про людей. Мы люди социальные, у нас у всех есть семьи, есть мамы, папы, мужья, неразделенные любови, какие-то трагедии. Нам в наших жизнях кажется это все скучным. Часто мы принимаем рациональные решения. Для нас мыльная опера, когда герой идет на поводу у своей любви, там, у своей какой-то страсти, это возможность пережить то, что мы не сделали в реальной жизни.
Ольга Анненко, сценарист, драматург. Любить читати, мріяти і говорити. Постійно щось записує у численні блокнотики, а потім все це з інтересом перечитує. Любить спостерігати за людьми, не уявляє життя без роботи. В моменти творчої кризи іде спілкуватися з водою у будь-якому її прояві – від морської до водопровідної. Співавтор серіалів «Відьма», «Пес», «Відділ 44», автор п'єс «Смертельна Монро», «Листи в Севілью», «Маньяк із будинку напроти», «Будда Іванович». Вам не буває образливо, що доволі часто якийсь примітивний фільм з банальним сюжетом, з такими плоскими, невиписаними героями, що він знаходить в глядачів набагато більший відгук, він збирає таку численну аудиторію, на відміну від якогось справді дуже глибокого фільму? Ну от що на то скажеш? Про смаки не сперечаються.
Понимаете, есть же разные категории зрителей, есть разные интересы, есть разная скорость восприятия. Например, я люблю фильмы, где говорят быстрее, чем там в некоторых операх. Но для, может быть, пожилых бабушек, там, 70, 80, эта скорость вполне приемлема, чтобы заниматься какими-то домашними делами, что-то там резать, готовить и, соответственно, смотреть или слушать это то, что показывают. Поэтому, не знаю, я тут не могу судить. Если это снимают, значит, это кто-то смотрит, кому-то это нужно. Я не так часто смотрю телевизор, я не очень люблю мыльные оперы, хотя в свое время я пересмотрела там и «Богатые тоже плачут», и все вот эти, которые там «Несчастная бедная Роза». Вот. Конечно, это затягивает, ты живешь жизнью этих героев, но это не настоящие люди.
А я стараюсь в жизни жить, ну, по-настоящему, реальной жизнью.
Ви знаєте, я коли от спостерігала за вашим майстер-класом, от слухаючи, як ви говорили, які характеристики чи яким вимогам конче має відповідати от той головний герой, я собі думала, ну невже воно все отак підпорядковується якійсь залізній формулі?
Все подпадает под формулы в большей или меньшей степени. Есть уважаемая нами страна Соединенные Штаты, все придумано и расписала, давая какие-то формулы для выведения там идеального сценария. Конечно, все это может обговариваться, на этом можно смотреть с неким там, ну, ухмылочкой, такой сарказмом и так далее. В большинстве фильмов это работает. Очень много есть фильмов, которые выбиваются из этих правил. Но от этого они становятся шедеврами, потому что они на фоне всего остального, что написано по правилам, как-то выделяются. Но есть и очень много фильмов, написанных полностью по правилам, вплоть до того, что вы открываете сценарий фильма и видите, что у вас на пятой странице первое поворотное событие, оно там происходит. Понимаете, вплоть до страниц все это просчитано и прописано. Если мы говорим о герое, сейчас у нас герой-антигерой, вот какой-то такой есть типаж личности человека, когда есть главный герой, но он не обязательно хороший. То есть вот мы смотрим сериал «Доктор Хаус», например. Отвратительный человек, но очень талантливый. И мы терпим его недостатки из-за того, что он спасает много жизней. Это тенденция вот в какую-то такую сторону, когда
Може виховувати в нас терпимість?
для того, чтобы понимать, что для того, чтобы приблизить кино к реальной жизни. Ведь мы в жизни все, мы не идеальны. У нас есть недостатки, у нас есть какие-то скелеты в шкафу, мы можем и подлыми быть, и злыми быть, и ну, понимаете, много совершать плохих поступков. И чем ближе вот этот вот герой с телеэкрана нам лично, тем у нас больше проявляется к нему сопричастность. Вот такая получается сопричастность.
Blind, I just wanna see the light. Breathe in, leave it all behind. I just wanna see the light.
Таню? Таню.
Ага. Стати так, щоб на сцені була тінь від вашої голови. Ще чуть-чуть. О. Щоб вона влазила.
Тоді ми стаємо от на цій от лінії.
Виставу «Альберт або найвища форма страти», зроблено за оповіданням Юрія Андруховича, за 4 роки встигли показати у багатьох містах України. І от нарешті ця незвична постановка приїхала до Хмельницького.
Незвичність її в усьому. Ну, почнемо з того, що сам автор Юрій Андрухович на сцені читає, грає, імпровізує свій текст. Імпровізує не сам, а з двома іншими, також незвичними співоповідачами – співачкою Уляною Горбачевською і контрабасистом Марком Токарем. Тобто, як ви зрозуміли, не було професійних акторів, не було декорацій, за винятком рухомої графіки, зробленої Анатолієм Біловим за принципом малювання з іншого боку. Не було традиційних діалогів, як і, в принципі, монологу, яким він, звичайно, буває у моновиставах, побудованих на сповіді головного герою. Що ж було? Була історія про такого собі шахрая Альберта Вироземського. І от у 1641 році його посадили у в'язницю за те, що він викрав печатку із сейфа настоятеля монастиря і підробив грамоту, яка давала йому підстави давати шлюби, сповідати, причащати і хрестити дітей. Так от, у в'язниці цього Альберта Вироземського засудили до найвищої форми страти спалення на вогні через те, що там нібито він підписав угоду з дияволом за обіцянку, що той дарує йому 20 років життя. Отож, знайомтеся, це режисер Ольга Михайлюк, яка колись прочитала неопубліковане оповідання Андруховича і потім...
Одного разу на відкритті виставки в Київській галереї я почула дует Уляну Горбачевську, Марка Токаря, і якось відчула, що це оповідання дуже добре зможуть такі три оповідачі, два музиканти і Юрій, безпосередньо автор, зможуть якось передати найкращим чином зі сцени.
І ось ми на виставці одного спільного художника співали з Марком, підійшла до нас Оля, яку ми вже і так знали достатньо довго, але в цей момент, почувши нас, вона побачила в альбертівській цій виставі нас з Марком. Разом з Юрієм Андруховичем підійшла і запропонувала почитати оповідання і дати відповідь так чи ні. І ось я прочитала. Воно таке неоднозначне мені видалося, і таке демонічне, і таке страшне, але сам фінал мене дуже зачепив. Він такий з знаками питання, він світлий, і він дає вихід всім тим страшним пригодам. Так? І тому, ясно, що я погодилася.
Це контрабасист Марк Токар. Зі співачкою Уляною Горбачевською до Альберта вони вже працювали разом, зокрема у такому цікавому проєкті під назвою «Ультрамарин», де звучить імпровізаційна музика з автентичними українськими піснями.
І хоча, за словами Марка, він любить грати джаз та не ховатися за якісь стандарти і заготовки, йому було цікаво працювати над цією виставою, хоча на початку доводилося трохи себе ламати.
Все це спочатку було дуже складно. І я якось боронився перед тим, щоб на мене були покладені ще якісь місії, типу там читання віршів, які є складні, довгі, на пам'ять і так далі. Ну, але якось постановив для себе, що це є якийсь такий дуже цікавий досвід і цікавий теж такий челендж, що я можу це зробити і стараюся це робити.
А це графіка, створена Анатолієм Біловим, яка супроводжує виставу від початку до кінця і без якої вже неможливо уявити собі Альберта.
Анатолій шукав довго цього рішення, і коли от мені стало зрозуміло, наприклад, що для мене це схоже на малюнки, які виникають в книзі там на полях, коли ти малюєш, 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 аж до того моменту, коли тобі вже не лишається цього білого тла для малювання. І оце рішення з чорним і білим, воно, мабуть, було таким якимось моментом, який дало рішення і натхнення для Анатолія. От, і потім вже було так зрозуміло, що саме ця графіка буде супроводжувати твір.
За словами режисерки, вистава, яку вона грала у нас вже 21 раз, це пошук, який ніколи не припиняється. Тому, скажімо, сьогодні вона була не такою, якою за день перед тим її бачили глядачі у Маріуполі. У це справді охоче віриш, бо чим передусім зачаровує ця постановка, це стихією імпровізації. І все це – пульсування живої мови, спонтанної емоції, безпосередність реакції на партнера створюють особливу енергетику, яку завжди мають речі, що народжуються на твоїх очах. Про співачку Уляну Горбачевську хочеться сказати окремо. Її голос то виривався зсередини згустками нутряного крику, то вражав тебе немислимою, сливе ангельською чистотою. Він не був супроводом тексту, він з нього проростав. Так само, як не можна назвати ілюстрацією оповідання графіку Анатолія Білова, бо це не була ілюстрація того, про що на сцені говорять. Вона була як паралельна історія, як частина іншої, ще однієї правди. До речі, ви звернули увагу, яке приємне обличчя у того Альберта.
За текстом безнадійного шахрая. Так, негідник. Але чим краще за нього ті, хто прийшов на площу насолоджуватися видовищем смертної кари? Та вистава, зрештою, і не про них, а про нас з вами. Чи вміємо ми безпомильно розрізняти добро і зло? І як далеко може зайти межа нашого милосердя? Ви знаєте, оця вистава «Альберт або найвища форма страти» примусила мене згадати два фільми. Перший з них Пола Верховена з Ізабель Юпер у головній ролі, і називається цей фільм «Вона». Батько головної героїні, коли їй було 10 років, якого вважали всі зразковим сім'янином і ревним католиком, от одного дня у тому кварталі, де вони жили, вчинив ряд жорстоких вбивств. Коли він повернувся додому, то ця головна героїня саме робила уроки.
Он решил сжечь все имущество. Я ему помогала, мы вытащили все. И шторы, и палас, и ковры, и стулья. Все в огонь. Это так возбуждает. А вас пожары не возбуждают? Когда мы швыряли в огонь одежду, приехала полиция. И кто-то меня сфотографировал. Странно, что именно тот снимок запомнили люди. Я полуголая и покрыта пеплом. Фото маленькой психопатки. Рядом с отцом. Психопатом.
40 років він вже відсидів, і от як ми довідуємося з фільму, знову подає на апеляцію. Ви знаєте, що ще цікаво, що от дружина цього чоловіка дещо інакше це все сприймає, ніж сприймає донька.
Боишься на отца посмотреть?
Убери это от меня.
Разумеется, толпа видит в нем только монстра. А он человек. Ты сама знаешь.
Он человек-монстр. Видишь противоречие?
Ви знаєте, про що я подумала? От якби сьогодні батька тієї головної героїні, ну от подібно до того Альберта, от вивести на головну площу Львова чи Парижа для страти. І от цікаво, яке місце, яку б роль відігравали на тій площі ми? Ну, чи ми б кричали «вогню, вогню», тобто вимагали покарання? Чи, можливо, хтось утримався б?
Ви розумієте, в мене немає, насправді в мене немає ніяких готових відповідей. І я, напевно, так само, як і ви, чи як дехто з вас, не знаю, як правильно зробити. Але для того, мабуть, і існує мистецтво, щоб спонукати нас до пошуків відповідей на якісь запитання і щоб готувати нас до якихось відповідей у своєму житті.
Нам не дано знати це точно, якихось речей. І це прекрасно, що якихось речей ми не знаємо. І ми маємо вірити, що ми під опікою, правда? І навіть такий негідник, який, здавалось би, однозначно для тих людей в середньовіччі мав би бути не врятований, так, він врятований був. Якщо так роздивитися, можливо, він взагалі не вартий, скорше всього, він не був вартий аж спалення такого страшного, аж 4-годинного, правда, з половиною. Тобто люди жорстокі, і люди дуже однозначні, і все на чорне і біле люблять ділити. Не дарма вистава чорно-біла, правда, вона десь не є ні чорна, ні біла, правда? І людина постійно має шукати баланс і шукати, і не бути такою категоричною, коли ти оцінюєш людей чи ситуації, скільки раз кожен в житті мав таке, що він на когось зле думає, потім все виявляється навпаки, і так далі. Тобто вистава не про чорно-біле. Життя не є чорно-біле, це точно.
А от другий фільм, який я згадала у зв'язку з Альбертом, називається «Елегія». Його головний герой – літературний критик і викладач. І от на одній із своїх лекцій він поставив студентам таке цікаве запитання.
«Война и мир» может изменяться при его прочтении? Ответ – да, конечно. Почему? Потому что мы привносим в книгу самих себя. Любой роман, когда пройдет 10 лет, обретет для вас новый смысл. Художественное произведение говорит вам, кто есть вы.
Юрій Андрухович в одному з інтерв'ю сказав про Альберта, що це було створення особливого мистецького синтезу і відкривання потаємних можливостей тексту, про які навіть не здогадувався він, його автор. Мені здається, що відкривання потаємних можливостей будь-якого тексту триватиме доти, доки кожен новий читач братиме знову і знову його до рук. А от щодо цієї вистави «Альберт або найвища форма страти», то я впевнена, що, от, зокрема, після хмельницького перегляду він вже не буде, ця вистава не буде такою, як раніше. Тому що кожен з нас, із тих, хто сидів у залі, Наповнив її підтекстом своїх прочитань, своїх сумнівів і своєї правди.
Щойно після вистави один із глядачів поділився своїм таким дуже точним зауваженням. Він мені сказав, цей спектакль, ця річ насправді про безмежність Божого милосердя. От. Я ще таких формулювань не чув, але я погоджуюся, це добре.